Друзі, всім привіт! Посіяли ми пшеничку і, пос... і після сої, і після соняшника. А, зараз покажу невеличкий фрагментик, як то відбувалося, бо, скажімо так, чесно, не було коли знімати, бо, бо починав із утра, зранку і до ночі, тому коли дійшли руки до зйомки, то хватило там на кілька хвилинок, як той йшов посів. Посів був не без пригод, то забивало, то набивало. Ну, скажу одне, що посіяли ми пшеницю. Після сої випало двадцять зразу на наступний день, вже з ночі випало двадцять міліметрів дощу. Повезло нам шикарно. Посіяли ми пшеничку після соняшника і на наступний день теж уже з ночі випало ще десь порядка п'яти-семи міліметрів дощу. Ну, розрив між посівом після сої і після соняшника склав десь чотири-п'ять днів. п'ять днів. Проводимо посів, досіваємо озиму пшеницю. Ще, звичайно, такого посіву не було. Сіємо в сухе, дощу так і не було. Щось у нас намагається прориватися дощик, але прокрапує, надіюсь, надіюсь, що скоро пройде, тому що вже яка пора, скоро середина жовтня, чи середина жовтня вже, а дощу ще немає, значить, по ідеї, по всім прогнозам, скоро має бути дощ. Тому в очікуванні, в очікуванні дощику, опадів. Вчора задискував, чи два сліди, суша страшенна, але з горем пополам, в принципі, площа вийшла більш-менш нормальна. Уже темно, тому ходжу по джі пі ес-у, включив, о, не включив замальовку. Включаю, тому що якби колію видно, але на всякий випадок треба, щоб був орієнтир. На сівалочці зробили невеличке доопрацювання, поставили слідорихлітелі, це виходить бомба. Звичайно, трошки бува набирає так решток, але, але нічого, декілька маніпуляцій гідравлікою І все воно пропадає. В принципі, слідорозчителі крутяк. Особливо на сої, то буде супер. Так, яка красота. Досіяли і валить дощ. Не знаю, скільки впаде, але факт того, що <laughs> якраз чітко вийшло просто. Дивилися, як ми сіяли, а ось так зараз пошукаємо, що тут, що тут зараз виходить у нас. Звичайно, ще сходів ніяких не буде. Сіяли ми не глибоко. Так, ось наша пшеничка. Опа, дорився десь до трьох сантиметрів сіяв я. Так, ось. Це фактично пшеничці перший посів. Це ми робили цій пшеничці. Скільки то їй днів? Цій пшеничці рівно тиждень. Цій пшениці рівно тиждень. Та навіть не тиждень, а вісім днів, чуть більше. Це вісім днів від моменту посіву. Ну, нормально виглядає. Зараз тепла погода. Ось ще одна насінинка, тут чуть менше. Трошечки на пів міліметра. Ну, ось така картина. Тобто тепло на дворі. Тепло є і вдень, і вночі. Вдень десь в середньому шістнадцять-сімнадцять градусів. Коли було на вихідних, ось було до двадцяти одного доходило. А так десь шістнадцять-сімнадцять градусів і вночі. Вночі у нас температура десь порядка там сім-вісім градусів, не менше, десь так. Ну, хороша температура. Волога є, в принципі, як тип, сказати, тепло теж є. Зараз поїдемо, подивимося, що після соняшника. Після соняшника а, у нас пройшло скільки днів. Так. Чотири дні. Четвертий день. Сьогодні четвертий день, як сіяли. Ну, подивимося, тут ми сіяли, було, а, випав дощ і було холодно. Тиждень така прохолодна температура, а там було, вже була волога.
І, в принципі, було тепло. Ґрунт більш прогрітий, тепліше набагато було. Тому зараз з'їдемо, глянемо, яка там картина. Ну, одне, що ґрунт відрізняється, тут температуру краще тримає, там пісок. Так що зараз глянемо, що там виходить. Зараз покажу, яка тут картина. Але поле виглядає бомба. Ось так виглядає поле. Яке красиве небо. Ну і ось ви бачите, да, який, яка у нас структура ґрунту тут. Ну і зараз подивимося, що тут у нас по пшеничці. Тут сіяли на чотири. Ну тут пройшло чотири дні. Там пройшло вісім днів від посіву. Тут пройшло чотири дні від посіву. Так, ось викопалось. Ну тут ще можливо. Так, тут виглядає ось так пшеничка. Корінчик уже є. Дивимося далі. Йдемо далі копнемо. Так, копнемо в наступному рядку. Так, давай тут. Тут цікаве поле. Ось. Ну, тут виглядає теж непогано, хоча, кажу ж, різниця. Да, тут трошки менше, але не набагато. Не набагато велика різниця. Зараз заберемо. Тут різні сорти. Так, ось. О. Отак виглядає. Та тут теж непогана пшеничка. Хоча чуть пізніше посіяна, але ж кажу, тут різниця, ось вам різниця в тому, що було тепло, а там похолодало трошки. Ну, звичайно, на тому все одно полі трошки ліпше, але, але тут виглядає то теж непогано. Ще передається тепло, я думаю, що воно встигне зійти. І побачимо ще, яка буде в нас зима. Але, скажімо, загальна картина по полю, в принципі, непогана. Все, що ми могли, ми зробили. А далі будемо надіятися на погоду і на, на Бога, як то кажуть.
Так що поле тут як картинка. Да, тут пісок, тут таке воно. Не досить має високу потенційну врожайність, але працювати з ним непогано, тому що вам в один прохід дискової борони воно робить картинку. Ну, до речі, ось як виглядає, да? Деякі палки, каточок, ну, не пропустив, десь була, можливо, колія, можливо, десь і попропускав. Але основна картина, якщо глянути, ну, шикарна. Тут, до речі, хоч у нас на сівалці стоять анкера е, на добриво, диски, диски на насіння і анкера на добриво, то, ну, анкера не забивалися взагалі. Е, було декілька разів, де е, у відео, як я коткував, показував, що е, були огріхи від е, євролайтінга, де не, де не попало кутики, що сильно велике перекриття виходило, тому лишив кутики такі. То там, да, там, де був, був бур'ян, там забило зразу. А так по полю один чи два рази. Все. Тому ось така картина, друзі. Працюємо далі, дивимося далі. Все буде Україна.